А це дикі свині, бачите, гляділи щось, якийсь корінчик такий, як їм засмакував. Ось.
Ну, тут якраз є.
Он, Яр пішов до пенька того, де сіль козам сиплять.
Це тут це порити.
Бачите, повилизувано, повиривано. Це на зиму насипають сюди їм сіль.
Знизу це вже порито, бо воно глибше було закинуто.
Бачите, подоки було тако десь закидано було.
Ось стежка тих звірів, що ходять.
Бачите, яка стежечка. Хто сюди приходить поласувати сіллю. Зарізані оті ого. Ось, щоб сіль стікала. Ось такі то справоньки. Чекай, я зійду вперед. Ой. Тут ялинки є. А ця ялиночка всохла, от під деревами задавили її. Великі дерева. Ось, бачите як. Що, Ярику, захляв? То ти ж на чотирьох ногах, а я на двох і не вхляла. Ну, я ще поки місь не чую, що я вхляла. Хай ну я прийду додому і сяду.
Це модрина росте.
О, оце о, оце о, модрина. Ось там догори аж зігнулася, там висока вона. А там та всохла, лягла. О. Дуби тут теж є. Ось такі красоти в лісі. Ось такі то справоньки. І тут дубів повно, жолудів на дорозі, і посходили жолуді, дуби, колись виростуть, якщо їм повезе. А не повезе, то повсихають. Трава і та в'яне, вже не хоче рости, бо суша. Хтось дров трошки не забрав. Ну, вдень то в лісі не страшно, дівчата. Ще, ще, куди не йшло. А ще таке, якщо йду не сама, бо сама я далеко в ліс не зайду, я боюся. Ось. А як з чоловіком, то я не боюся. О, ще з нами Яр є. О, десь мухомор є. Чути, як він Росте десь тут. А вночі оце страшно, особливо коли пугало у-гу-гу робить. <laughs> От тоді страшно, тоді дуже моторошно. То капець. Темно, темно, хоч морду дай, не побачиш хто. <laughs> Оце тоді страшно. Це дуже тоді страшно. Ну нічого. Вовки не з'їли, жива до тієї пори. Ось. Так що таке то воно життя. Це там вже вирубаний, напевно, ліс, що так світиться туди, бачите, світло. О. Так, де нам повернути його, щоб вернутися якось?
Це треба пройти це.
Ще трошки. Ясно. Пройдемо ще трошки. Ось так то.
Ти хоч назад туди вернутися.
І що, ну, десь там вийти і на дим.
І все?
Ну, а ще що? Не хочу більше далеко ходити, ноги болять. А то зараз як гляну, то будеш мене на гергосках ніс додому. Бо сяду серед дороги і буду плакала, плакала. <laughs> Так, Яр? Ти теж коло мене сядеш чи ні? Чи будеш що додому з Ігорем, а я буду сама сидіти плакала, що ноги болять. Ось так то. Гарно так. Ну, а це вирубаний ліс, тут вже молодий посаджений. Ось. Тут вирубують, тут садять другий. Ось так.
Ну, бо тут був старий ліс.
Був старий ліс, вирубали, бачите, радочками молодий посаджений. О, молоді дуби посаджені. О. І це зараз перейдемо в другий ліс, другу половину. Бачите, як тут вирубаний всій старий, а насаджений молодий. Ой-ой-ой, яка тут кропива, як мені перелізти?
То, що там на горбку ліс.
Ось так, бачите, як гарно.
А той старий ліс ще був тут кусок. Тепер вже все немає.
Бачите, вже молоді дуби, які великі.
А то якраз де ми вирізали.
Так, Ігор йде вперед, прокладає мені стежку. <laughs> А я йду за ним. Бо мене кропива коле. Так, щось такі то справи. Бачите, яка тут кропива велика. О, Бачу, малини є лісові. Ні, самих ягід нема, бо вони гніті. О. Але факт той, що показую вам велику-велику модрину. Бачите, яка здоровенна. Ось ще один стовпчик закопаний для солі. Ну, нема солі насипано. О, бачите як. О, це ми тут колись їздили кобилою, я помню. О, тут ми їздили. Ще навіть є фотографії, як ми з Іркою тут були із лошадком. Сюди їхали. Як воно тут що змінилося, таких дерев тих не було. Прутики були. А вже які дерева. Роки йдуть. Це он хатинка, колись козам сіно там ложили.
Ну, таке.
Стіжок, стіжок, годівничка.
Годування.
Дерево лежить на дорозі. Але тут зараз ніхто не їздить, то його і не прийняли з дороги. Як їздять там тими дорогами, то там чисто. О, бачите, годівниця завалилася. А я помню, було колись ні сіно зимою напхано. Ще є під низом сіно. Зерно було на купу насипане. Ось. І сіно було. А раз таке бачила. О, ось такі то справи. А кому буде цікаво, той подивиться. І другу частинку відео.
Тут дерева виросли, а сосна вже ялинка.
Ялинка не має сили.
Бо ялинка росла тут.
Ялинка не має сили, бо те заглушило все. Та й все. Ладненько. Буду я завершувати те відео. Гарного всім деньочка, мирного неба і міцного здоров'я. Колись я більше ліс знала, зараз вже тільки нагадуюся, що тут була, тут була.
Це дуби були посаджені. І ялинка, дубові скоро.
А ялинка ні. А ялинка загнулася. Ось, бачите, як загнулася. Посеред дороги лягла і лежить. І треба її обійти, щоб перейти. Ой, ні, ні, я таки через нього не перелізу. Я лучше обійду, щоб не впасти. А то ще впаду, подеру носа і скажу, що ми з тобою побилися в лісі. <laughs> Лучше не треба. Та й таке то. Ладно. Все, всім до зустрічі.
Тим дубам вже десь по 25 років.
От і мого.
Да.
Десь по 25 років, чуєте, каже чоловік.
О, з цієї сторони чи так? Так, сюди.
І з тієї сторони, і з тієї сторони. О, от дубок. Один і другий. Красавчики. Фух, я впріла. Жарко. І вроді прохолодно в лісі, но і жарко. Все, добренько. Гарного всім дня і міцного здоров'я. Дай Бог нам миру, перемоги, щоб всі були щасливі і здорові. Всім па-па!